Всім привіт! Я прийшла розказати вам про силянку, яку ми зараз будемо робити. Так, це силянка ромби. Вона така сама, майже така сама схема, як у Прозорі, якщо ви пам'ятаєте. Але я трошечки додала такі золоті хвостики до маленьких ромбів і всередині прибрала ромб. Мені дуже подобається поєднання кольорів, тому дуже рекомендую. І перед самим майстер-класом я хочу подякувати моїм спонсоркам, дякую, що зі мною. І хочу нагадати, що оці всі прекрасні люди можуть подивитись схему у вкладці «Дописи», якщо хочете знати, скільки тут пішло бісеру, кольори та схему, звичайно, у вигляді картинки, що можна заскрініти і роздрукувати, доєднуйтесь до спонсорства рівня силянка і вище. І ви так само будете з'являтись, айк, може хватить? Будете з'являтись в моїх відео. Він просто замурзався і от от труситься, розумієте? Забула сказати, там чотирнадцять рапортів. Робіть на свою шию, але я зробила чотирнадцять. А, в нас йде отакий бежевий, золотий та зелений. Навіть сказала б, що цей беж, він, знаєте, такий жовтий, молочний якийсь такий. Ось така штука в нас вийде, якщо що. Ми будемо робити перший стовпчик і рапорт. Потім просто повторюєте. Схема йде для спонсорів у дописах на рівні силянка і вище. Тож, починаємо! Вдіваємо нитку в голку, і якщо вам незвично тримати перший ряд, незручно точніше, набираємо просто одну якусь намистинку. У мене, наприклад, це зелена, я її потім зніму. Доводжу ось так, трошечки не до кінця, такий хвостик залишаю. І просто проходжу через неї ще один отак разочок. Таким чином в мене з'являється стопор, і в мене буде не так соватись ряд. І набираємо перший ряд. Набираємо три бежеві, дві золоті, одна зелена, дві золоті, тринадцять бежевих, Дві золоті, одна зелена, три золоті та сім бежевих. Ось так виглядає наш перший набор. Тепер ми робимо першу петлю, це наш нижній такий хвостик. Ми тут, дивіться, відступаємо три намистинки і в четверту проходимо голкою. Добре притримуйте, підтягуйте, щоб у нас було все так щільненько. І починаємо силяти. Набираємо три золоті та чотири зелені. І проходимо крізь зелену. Вона в нас одна, ви не промахнетесь сто відсотків. Набрали. Тепер три зелені, дві золоті. Тут ми відраховуємо дві золоті, три бежеві і в четверту бежеву ми проходимо голкою. Тепер п'ять бежевих, відраховуємо тут п'ять намистинок і в шосту проходимо голкою. Набираємо дві золоті, три зелені і проходимо в зелену. Тепер три зелені, одна золота. Проходимо в останню бежеву намистинку. Все. Ось це наш перший стовпчик, котрий не повторюється. Далі йде рапорт. Рапорт – це в нас повторюваний малюнок. У мене їх п'ятнадцять повинно бути. В мене їх чотирнадцять повинно бути. Ось. Тож, якщо ви хочете робити по схемі, просто беріть по схемі. Якщо у вас дуже гарна пам'ять, ви зробите один рапорт і будете підглядати на попередній рапорт і робити. Ну, робіть, як вам воно забажається. Все, поїхали. Три бежеві, одна золота.
Першу зелену. П'ять зелених. В останню зелену. Дві золоті, три бежеві. Айк! <laughs> Все, прийшов, я його вже насварила, що він оре. Він прийшов мене мучить. В третю бежеву. Так, бачите, в мене трохи крутиться. Тож, три бежеві, дві золоті. Першу зелену. Шість зелених. В останню зелену. Три золоті, чотири бежеві. Четверту бежеву. Чотири бежеві, три золоті. В четверту зелену. Дві золоті, три бежеві. В першу бежеву. П'ять зелених. В третю бежеву. Три бежеві, дві золоті. В третю зелену. Дві золоті, дві бежеві. Йой. Першу бежеву. Чотири бежеві. В другу бежеву. П'ять бежевих.
Першу бежеву. Треба було обізвати їх молочними. То бежеве, бежеве. П'ять зелених. В третю зелену. П'ять зелених. Зараз. В третю бежеву. Шість бежевих. В першу бежеву. Сім бежевих. Робимо петлю через четверту. Вона середня, якщо що. То в нас в петлі три і три у самій оцій низці. Так, сім бежевих. Четверту бежеву. П'ять зелених. Третю зелену. П'ять золотих. В третю зелену. П'ять зелених. Третю бежеву. Чотири бежеві. В другу бежеву. Чотири бежеві. В другу бежеву. П'ять зелених. М-м-м. Та щось в мене просто зелений такий попався, не дуже вдалий. В третю зелену, мабуть, другий сорт. П'ять золотих. В третю золоту. П'ять золотих. Третю зелену. Шість зелених. В четверту бежеву. Сім бежевих.
Робимо петлю через четверту бежеву. чотири бежеві, три зелені. В четверту зелену. три зелені, дві золоті. В третю золоту. п'ять золотих. В третю золоту. дві золоті та три зелені. В третю зелену. Дві зелені та дві бежеві. В другу бежеву. чотири бежеві. В другу бежеву. три бежеві, дві зелені. В третю зелену. три зелені, дві золоті. В третю золоту. Дві золоті, три зелені. В першу зелену. Дві зелені, чотири бежеві. В першу бежеву. Сім бежевих. Робимо петлю через четверту намистинку. Сім бежевих. Четверту бежеву. Три бежеві, дві зелені. В третю зелену. П'ять зелених.
На цьому моменті хочу вам нагадати, що треба, прям необхідно поставити лайк цьому відео і, якщо є бажання, написати якийсь розгорнутий коментар. Це допомагає мені в просуванні відео. А так як відео не набирають багацько, а набирають з часом тільки трошечки переглядів, мені б хотілося, щоб вони на старті бустанули і їх побачило більше народу. Тож я в вас вірю. <laughs> А тепер в першу зелену. Трошечки реклами, хо-хо-хо. Ну, самореклама – це самореклама. Це можна. Дві зелені та три бежеві. Але якщо хтось хоче щось прорекламувати на інших відео, на майстер-класах, я тільки за. Можете мені писати. Крізь першу бежеву. Чотири бежеві. Крізь другу бежеву. Чотири бежеві. Крізь другу бежеву. Себе не проколюйте, як я. Дві золоті, одна зелена, дві золоті. Крізь третю бежеву. Три бежеві, дві зелені. Крізь третю зелену. Дві зелені, три бежеві. Крізь першу бежеву. Дві золоті, одна зелена, три золоті. Крізь четверту бежеву. Сім бежевих. Робимо петлю через четверту намистинку. Три золоті, чотири зелені. Крізь зелену. Три зелені, дві золоті. Крізь третю бежеву. П'ять бежевих. Крізь першу бежеву. Дві золоті, три зелені. Крізь зелену.
Три зелені, одна золота. Крізь другу бежеву. І як ви зрозуміли, ми вже з вами зробили прекрасний рапорт. Ось, якщо прибрати перший стовпчик, то це повністю повторюваний малюнок. І якщо ви повернетесь на початок рапорту і знову включите відео, то наступний крок – це буде перший крок ось тут. Тож, продовжуйте, робіть свої силянки і носіть їх із радістю. <laughs> Ось тут ви або закріплюєте потім нитку, знімаєте ось цю намистинку і закріплюєте нитку, і сюди робите зав'язку. Або якщо ви, наприклад, купили комплект для створення, ви з цієї сторони знімаєте один крок і проходите голкою крізь зав'язку, і далі закріплюєте нитку. А з іншої сторони ви ще не робите останній крок і так само робите зав'язку. Все, дякую.